Невмирущий хіт. Вони пережили золоту лихоманку, світові війни, подіуми модних столиць. Їх носили шахраї, рок-зірки і перші леді. Їх забороняли, на них молилися, за них віддавали сотні тисяч доларів. Джинси. Джинси стали символом поколінь і справжнім рупором протесту. Сьогодні у день джинсів, а ти знав, та, Сашко, тому ти одягнув джинси. Ми розповідаємо, хто видав культ синіх штанів, чому саме сьогодні вони найвпізнаваніший предмет гардеробу на землі. А я буду в джинсах завтра тоді. Дивіться, відповіді далі.
Середина 19 століття. У Каліфорнії розпал золотої лихоманки. Сотні тисяч авантюристів з усього світу вирушають на дикий захід у пошуках скарбів. Один з них Леві Страус, підприємець єврейського походження, що прибув з Баварії. Золота він, до речі, не шукав, але знайшов дещо значно цінніше – ідею, яка зробила його багатшим за багатьох копачів. У багажі він мав лише рулон парусини, з якої збирався шити намети. Та випадково розмова з шахтарем усе змінила. Той поскаржився, що міцні штани тут на вагу золота. Так Страус уперше пошив грубі парусинові брюки за $1 20 центів. Зручні, витривалі, ідеальні для важкої праці. Попит зростав блискавично, і Страус швидко розгорнув майстерню у Сан-Франциско, вдосконалюючи модель. Але справжній прорив стався у 1873 році, коли до нього звернувся кравець з Невади Джейкоб Девіс. Він запропонував укріплювати кишені металевими заклепками, аби ті не рвалися під вагою золота. Разом вони запатентували цю ідею, і саме з того моменту народилися легендарні джинси Левіс. До речі, сам Леві ніколи не носив своїх джинсів, вважав, що це одяг для простолюду. Перші деніми мали на вибір два кольори – синій і коричневий. Але саме глибокий індиго став так званою класикою. Цей барвник отримували з рослин, і хоч він був дешевим, мав одну неймовірну перевагу. Тканина, пофарбована індиго, з часом м'якшала, підлаштовуючись під тіло. Чим більше носиш, тим комфортніше. І з кожним пранням джинси ставали унікальними, як відбиток пальця. Саме тому синій колір досі вважається офіційним кольором деніму. До речі, маленька кишенька всередині правої передньої – це не просто дизайнерська фішка. Колись вона була виключно практичною, саме туди американські ковбої та золотошукачі ховали свої кишенькові годинники. І хоча сьогодні ми звикли до смарт-годинників на зап'ясті, ця мініатюрна деталь залишилась як стилістичний штрих і згадка про історію.
Уже в кінці 19 століття джинси стали настільки популярними, що з'явилися перші спроби їх підробити. Підприємці почали масово відшивати дешеві копії, які зовні нагадували оригінальні Левіс. Щоб захистити свій бренд, компанія вирішила додати на кожну пару фірмову етикетку, міцну зі шкіри, що на той час було справжньою розкішшю. Вона не лише демонструвала високу якість виробу, а й слугувала своєрідним маркером автентичності. На ній двоє коней, які безуспішно намагаються розірвати джинси. Цей образ став символом надійності, а сам ярлик – печаткою справжності, зрозумілою навіть для тих, хто не вмів читати. Під час Другої світової війни мобілізуватися довелось навіть джинсам. Через обмеження на використання металу виробники прибрали заклепки та декоративні шви на задніх кишенях. Кожен грам сировини мав іти на потреби фронту. Так з'явилась легендарна модель Levi's 1944, яка стала справжнім символом епохи. Мінімалізм, продиктований війною. У 50-х роках у джинсах з'явилися актори Джеймс Дін і Марлон Брандо. І з того часу вони асоціювалися з незалежністю, протестом і внутрішньою свободою. Це був одяг не для підкорених, а для тих, хто кидає виклик правилам. А от жінки, яким джинси спочатку були заборонені за статевою ознакою, змогли вільно носити їх лише у 60-х. Саме тоді були створені перші моделі для жінок із вужчою талією та зручними кишенями. На хвилі феміністичного руху деніми стали маніфестом свободи. Тепер їх носили не лише як одяг, а як заяву про рівність. У Радянському Союзі джинси були справжнім об'єктом культу, забороненим, а від того ще більш бажаним. Вони вважалися ідеологічною отрутою Америки, символом капіталізму, проти якого боролась радянська пропаганда. Втім, молодь бачила у джинсах не загниваючий захід, а свободу, стильну, вперту і таку омріяну. За одну пару можна було викласти дві середні зарплати, а щасливці, яким вдавалося їх дістати, автоматично ставали зірками вечірок. Водночас за джинси могли і вигнати з університету, і не пустити до клубу, і навіть загриміти за ґрати. Настільки серйозно совок ставився до цієї тканинної загрози. Джинси були не просто модним елементом, вони ставали символом опору та мрією про інше життя. Є навіть теорія, що саме денім частково похитнув радянську систему. Бажання носити те, що заборонено, відчуття незалежності до вільного світу було сильнішим за страх. Коли Горбачов розпочав перебудову, а залізна завіса похитнулась, потік імпортних товарів, зокрема джинсів, ринув в Україну. Люди масово скуповували все за долари, які швидко підривали курс рубля. Так джинси стали не просто модним хітом, а за версією деяких істориків, справжнім символом занепаду Радянської імперії.
Сьогодні джинси — це не просто зручний елемент гардеробу, а справжній культурний код, що пройшов шлях від шахт до модних подіумів та кіно. Уявіть-но, на зйомках першого вже легендарного фільму «Зоряні війни» сам Люк Скайвокер боронив галактику у відбілених Левіс. Та сама пара, до речі, нещодавно пішла з молотка на аукціоні за 36 тисяч доларів. І це лише підтвердження того, що джинси давно стали більше, ніж просто одягом. Вони частина історії, епохи, боротьби і стилю. А головне — вічний символ свободи, який так зручно сидить на наших стегнах.